Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя малювала. Подивіться, діти, як змінились наші дерева, які вони стали гарні. Стовбур рівний, мов колона, а листочки, мов корона. Влітку зеленіють, восени жовтіють. Подивіться, які гарні листочки у клена.
Це клен.
Діти, наша прогулянка продовжується. В нашої берізки біла кориця, вичесані кіски, любо подивиться. Подивіться, будь ласка, які коси в нашої берізки, яка вона гарна, як її осінь розмалювала.
Береза.
Діти, рушаємо далі на нашу прогулянку. У нас ще багато дерев. Подивіться, яке гарне дерево. Величезний виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Що це в нас за дерево? Це дуб. Він поки ще маленький дубочок, але він виросте великим-великим дубом.
Це дуб.
Наче сонечко на вітах, листячка жовтіє, вбрались липки молоденькі, сукні золотії.
Липа.
Який гарний, яскравий букет з осіннього листя. А вам подобається, малята? Я вам пропоную пограти в гру "З якого дерева листок". Ой, який гарний листочок, схожий на корону. А з якого він дерева? Правильно. Яке це дерево? Клен. Листочок підходить? Підходить. А цей листочок на сонечко схожий. З якого він дерева? Це липа. Ось іще гарний листочок. А з якого він дерева? Діти, допоможіть, підкажіть назву дерева. Здається, з дуба.
Ось іще гарний листочок. А з якого він дерева? Шукаємо дерево, з якого дерева? Тоненька біла кора, тоненькі віти. Це берізка, діти. Добре з вами ми пограли, назву дерев відгадали. Дякуємо, осінь золота, за твої яскраві чудеса.